Доброго дня! Багато хто з чоловіків не може проходити військову службу через стан здоров'я. В таких випадках військово-лікарська комісія може визнати військовозобов'язаного повністю непридатним до військової служби, а районний ТЦК може виключити такого чоловіка з військового обліку. Тому в даному відео ми поговоримо про процедуру виключення з військового обліку за станом здоров'я, а також етапи, які для цього потрібно пройти. В першу чергу потрібно наголосити на тому, що виключитися з військового обліку за станом здоров'я можливо, і велика кількість чоловіків були визнані військово-лікарськими комісіями непридатними до військової служби в законному порядку. Тому у разі наявності підстав для отримання висновку про повну непридатність можна розраховувати на виключення з військового обліку. Першим етапом є проходження самої військово-лікарської комісії, а саме отримання направлення на ВЛК. Як відомо, проходження військово-лікарської комісії відбувається в позаштатних військово-лікарських комісіях при районних ТЦК. Для проходження ВЛК обов'язково потрібно отримати направлення. Направлення можна отримати або в електронному форматі через мобільний застосунок «Резерв Плюс», або особисто звернувшись до районного ТЦК для отримання письмового варіанту такого направлення. Направлення на проходження ВЛК мають право отримати всі військовозобов'язані чоловіки. Наступним етапом це є звернення до позаштатної військово-лікарської комісії для проходження ВЛК. Військовозобов'язаному видається картка огляду з переліком лікарів, яких необхідно пройти. В кожному кабінеті кожний лікар проставляє окремий висновок про ступінь придатності до військової служби. Зазвичай за наявності підстав для повної непридатності лікарі на ВЛК видають направлення на додаткові обстеження або на окремий огляд до профільних лікарів. Для отримання висновку ВЛК необхідно провести всі ці дослідження, обстеження стану здоров'я та отримати необхідні висновки лікарів. Якщо військовозобов'язаний має власні документи з приватних, комунальних або державних закладів охорони здоров'я, звичайно, він може надавати такі документи лікарям та долучати їх до матеріалів справи. Остаточне рішення про ступінь придатності приймається головою та членами військово-лікарської комісії на основі попередніх висновків лікарів, а також медичних документів, які долучені до матеріалів справи. Під час визначення ступеню придатності лікарі на ВЛК користуються критеріями, які затверджені наказом номер 402. Інших критеріїв, ніж цих, не передбачено та не встановлено нині діючим законодавством. У разі, якщо дійсно наявні підстави відповідно до наказу 402, лікарі ВЛК зобов'язані встановити висновок про повну непридатність до військової служби. Такий висновок передається разом з матеріалами справи до районного ТЦК для подальшого затвердження висновку.
Та виключення з військового обліку. Третім, одним з найважливіших етапів є затвердження рішення ВЛК про повну непридатність. Як відомо, в 2023 році в районних ТЦК забрали повноваження самостійно встановлювати повну непридатність, і з цього моменту вони зобов'язані направити рішення ВЛК на затвердження. Затвердження відбувається в два етапи. Перший етап – це на рівні обласної або міської військово-лікарської комісії. Для цього районний ТЦК в стислі строки зобов'язаний підготувати та направити висновок разом з документами до комісії ВЛК при міському або обласному ТЦК. У разі затвердження комісією вищого рівня цього висновку ВЛК, він передається вже на затвердження до штатної військово-лікарської комісії. Штатними військово-лікарськими комісіями є Центральна військово-лікарська комісія, а також регіональні ВЛК. Ці комісії перевіряють, чи дійсно об'єктивно встановлений висновок ВЛК про повну непридатність, а також чи правильно затверджене свідоцтво про хворобу, в якому встановлений висновок. У разі наявності недоліків у документах, регіональна ВЛК може направити документи на доопрацювання до районного ТЦК. Також до повноважень регіональних комісій входить незатвердження висновку, тобто вони можуть встановити інше рішення про ступінь придатності, або повторне направлення на військово-лікарську комісію. У разі, якщо регіональна ВЛК затверджує висновок, він повертається до районного ТЦК для завершення процедури виключення з військового обліку. Після отримання затвердженого свідоцтва про хворобу районний ТЦК зазвичай викликає військовозобов'язаного для завершення процедури виключення з військового обліку. Для цього начальником ТЦК приймається відповідне рішення, а дані про виключення з обліку вносяться в реєстр військовозобов'язаних. В кінці кінців військовозобов'язаний отримує електронний та письмовий військово-обліковий документ із записами про результати проходження ВЛК та виключення з військового обліку за станом здоров'я. Цей документ і є підтвердженням виключення з військового обліку. Тепер поговоримо про проблеми, які доволі часто виникають в даній процедурі. Перша проблема – це необ'єктивність лікарів ВЛК. Доволі часто доводиться оскаржувати протиправні та незаконні рішення ВЛК просто через те, що лікарі встановили невірне рішення, або помилилися відповідно до встановлених критерій, або спеціально встановили цей висновок. Це не важливо. Важливо те, що доводиться подавати скаргу до вищої комісії та добиватися правильного висновку саме в такому порядку. Зазвичай оскарження рішення ВЛК відбувається в адміністративному порядку шляхом подання заяви на перегляд рішення до вищестоящої комісії. В такому випадку після прийняття позитивного рішення військовозобов'язаний направляється на повторний переогляд. Інша проблема – це затвердження рішення. Є регіональні комісії, які доволі в стислі терміни протягом одного або двох місяців затверджують висновки про повну непридатність і не виникає доволі серйозних проблем.
Але є певні комісії, які дуже сильно зволікають з прийняттям рішення. Військовозобов'язані чоловіки можуть очікувати місяцями, а то й роками на затверджене рішення. Бувають випадки, що рішення не затверджується через необ'єктивні причини, і в такому випадку також доводиться або повторно перепроходити комісію, або звертатись до суду. Бувають проблеми і в самій процедурі виключення з військового обліку. Доволі часто районні ТЦК зволікають з виключенням з обліку або не визнають отримані документи чи відмовляються вносити дані в реєстр військовозобов'язаних. В таких випадках також доволі часто доводиться оскаржувати незаконну бездіяльність до судової інстанції. Якщо вам потрібна допомога в процедурі виключення з обліку за станом здоров'я чи ви потребуєте консультації, ви можете звернутися за допомогою до юридичної компанії INSEININ.